Штурмовий літак. У Хмельницькому з'явиться рекрутинговий центр для ефективної роботи з мобілізації. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Біля Запорізької атомної електростанції зруйновано станцію радіаційного моніторингу. Про це повідомляє МАГАТЕ. Вона знаходилась приблизно за 16 кілометрів від ЗАЕС та вимірювала рівень радіоактивних викидів. Зараз продовжують роботу лише 4 з 14 таких станцій. Через це прослідкувати за можливою аварією на Запорізькій атомній електростанції стає значно складніше. Нацгвардійці знищили ворожий штурмовий літак Су-25 на Донеччині. Про це повідомляє МВС. Бійці Нацгвардії виявили ворожий Су-25, що здійснював бойовий виліт. Зведений розрахунок ПЗРК «Ігла» 31-ї бригади Національної гвардії України влучним пострілом збили російський штурмовик. За минулу добу в зонах відповідальності повітряного командування «Південь» та повітряного командування «Схід» збито 6 БПЛА, а саме 2 ударних типу «Ланцет», розвідувальні типи «Зала», «Орлан-10», «Суперкам» та 1 БПЛА, тип якого встановлюється. Слава нашим захисникам! На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. Надзвичайники проводять роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Тож сьогодні у громаді буде гучно. Але без паніки, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Хмельницькому з'явиться рекрутинговий центр для ефективної роботи з мобілізації. Його створять на базі ЦНАПу. Центр запрацює вже з 10-12 липня. Про це повідомили в міськраді. 11 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, у Хмельницькому пустощі з вогнем ледь не закінчились трагедією. Надзвичайники швидко ліквідували займання на п'ятому поверсі однієї з багатоповерхівок на вулиці Кам'янецькій, яке розповсюдилось на площу 10 квадратних метрів. Із квартири на свіже повітря вивели 13-річного хлопчика, якого передали медикам для подальшої госпіталізації. Наразі він знаходиться в опіковому відділенні обласної лікарні. Також врятували домашнього улюбленця. З різних причин 4 рази палали господарчі споруди в селах Стара Синява та Білогір'я, селах Клинове та Лісоводи Хмельницького району. Через ймовірні потрапляння малокалорійних джерел запалювання на горючий матеріал 4 рази горіли екосистеми поза межами села Правдівка Хмельницького району, сіл Чаньків та Гуменці Кам'янець-Подільського району та села Хоровиця Шепетівського району. Двічі горіла техніка, зокрема на вулиці Романа Шухевича в місті Хмельницький, електричний велосипед, а також спільними зусиллями старокостянтинівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Самчики ліквідували пожежу причепа до трактора.
Агроформування Хмельницької області стартували зі збором ранніх зернових культур урожаю 2024. Про це повідомляє управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин обласної військової адміністрації. Зазвичай жнива на Хмельниччині починаються 7-10 липня, але цього року погодні умови змусили аграріїв розпочати їх раніше. Загалом до збирання підлягає близько 300 тисяч гектарів ранніх зернових культур, з яких 200 тисяч гектарів займає озима пшениця. Очікуваний валовий збір колосових культур складає 1,5 мільйона тонн, а зернових культур загалом близько 4 мільйонів тонн. Поточний стан посівів дозволяє розраховувати на високі врожаї озимої пшениці, жита, кукурудзи та інших культур. Залишайтеся з Першим Подільським, оскільки ми згодом повернемося в ефір з свіжою та найважливішою інформацією про головні події країни та світу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!